Підготовка до економічного форуму в розпалі. Зі Львова до Трускавця поновлюватимуть дорожню розмітку, очищуватимуть придорожню смугу та розклеюватимуть бігборди. Усе має бути готово до 10 жовтня, адже тоді і розпочнуть 13-й економічний форум.
Трускавець готується до 13-го економічного форуму. 600 делегатів з різних куточків світу уже пакують валізи. Цьогоріч на форумі говоритимуть про глобалізацію та інтеграцію. Триватиме економічний форум 3 дні. Чи вже все готово та що ще варто зробити, обговорили основні організатори.
Особливості форуму під номером 13 будуть так починатися відразу від наповнення. Значить, кожному учаснику форуму, який буде зареєстровано, буде вручено планшет, в якому буде закладена вся інформація про форум. Ми відходимо від друкованої продукції, і це буде родзинкою форуму.
До Трускавця на форум очікують і урядовців. Зокрема, планується приїзд віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула. Також приїде і віце-прем'єр-міністр Польщі. Окрім того, уже підтвердили свою присутність і 7 надзвичайних та повноважних послів іноземних держав. А загалом очікується на економічний форум делегатів із 30 країн.
Від наших сусідів поляків, це і Росія, і Словаччина, я думаю, що і Угорщина буде. Ну і такі, скажімо, в певній мірі екзотичні країни, далекі від нас, як В'єтнам, як Ірак. Так що це теж буде можливість провести переговори з керівництвом області, з керівництвом держави про якусь подальшу співпрацю.
Говоритимуть на форумі про українську гостинність, енергозбереження та технологічні новинки.
Учасники і експерти будуть мати змогу проговорити, чи українська гостинність, чи міф, чи це бізнес, чи це традиції, чи це ще щось. І, власне, знак питання стоїть для обговорення і для того, щоб, скажімо, знову представити Україну, Західну Україну, як туристично привабливий регіон.
Економічний форум уже зарекомендував себе як майданчик для перемовин для бізнес-кіл, влади та іноземних інвесторів. Цьогоріч очікують, що під час форуму підпишуть 10 угод. Інна Тафійчук, Анатолій Лопаченко. Новини.